Привезли з Кореї на продаж ось такий Hyundai Tucson. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, автомат шість передач, передній привід, оригінальний пробіг автомобіля двісті двадцять дві тисячі кілометрів. По кузову фарбована кришка багажника, без шпаклівки. Також в автомобіля дуже гарна комплектація. Як бачимо, так, це у нас диски на вісімнадцять, безключовий доступ, релінги, повний електропакет, зеркала складаються, шкіряний салон в такому чудовому стані. Він код, хто хоче перевірити пробіг. Також є підігрів керма. Так, ось у нас пробіг. Є підігрів передніх задніх сидінь, двосторонній клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, моніторчик з камерою. Тут такий стан. Ззаді у нас є підігрів сидінь. Ззаді сидіння в такому чудовому стані. Багажник. Нічого не зацарапано. Є докатка. Ціна автомобіля тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Також в наявності у нас є багато автомобілів. Hyundai Tucson Santa Fe, Sportage є, Sorento є. Також є декілька Volkswagen, Passat бі вісім, Tiguan. Кому цікаво, наша компанія «Авто з Кореї в Україні». Звертайтеся. Також можемо привезти автомобіль під замовлення.